Світає поле, тремтить роса, над Україною святі небеса. Тут воїн волі тримає щит, щоб вільний народ зміг в мирі жити.
Шановна шкільна родина, сьогодні день, коли кожне українське серце звучить особливо гучно. День, коли ми схиляємо голову перед силою, честю та доблестю наших воїнів. Збройні сили України – це непорушна стіна, на якій тримається незалежність нашої держави. Це ті, хто, не шкодуючи себе, дарує нам свободу дихати, вчитися, творити майбутнє. Я лише школярка, президентка нашої шкільної родини. Але я точно знаю, сила країни починається з сили її людей. Дякую вам за те, що ви сильні, навіть коли важко. За те, що ви тримаєте небо, коли ми тримаємо в руках підручники. За те, що ви оберігаєте наш сміх, наші мрії, наші маленькі й великі радості. Зі святом, наші незламні! Повертайтеся живими! Слава Україні!
З Днем Збройних Сил України! Ваші кроки – це наш спокій, ваше серце – наш захист. Ви незламні, такі як сама Україна.
Сьогодні ми дякуємо Збройним силам України за можливість вчитися, мріяти і жити, за вашу сміливість, відвагу і силу. Ми пишаємося вами, ми віримо у вас. З Днем Збройних сил України!
Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви наші захисники, надія і опора. Ви хранителі спокою та мирного неба над головою. Прийміть вітання з найкращими побажаннями здоров'я, світлого настрою, успіхів на всіх фронтах.